Мам, коли вже та горбуша в тебе буде?
Я не знаю, я що винувата, що її немає ніде той горбуші. Зато в мене є друга рибка, королівський лосось, чавича називається. Ось подивися, яка гарна.
Хто, чавича?
Чавича. Японці ще кажуть на цю рибку князь лосось. А я...
А цікаво, що там по смаку в неї.
А по смаку похожа на кіту, на горбушу, не жирна. Так що зараз розріжемо, подивимося. Смачна рибка.
Ну давай, ріж.
Зараз. Ну, я ж кажу, що похожа на горбушу, на киту.
А ну. Так вона навіть за кольором м'яса, як горбуша майже.
Так. Так що пропоную.
А ну спробуй шматочок. І скажи, що по ціні.
По ціні коштує шістсот тридцять гривень.
Ну що?
Вона нагадує горбушу. Це я тобі чесно кажу.
Дуже,
Смачна, малосольна, нежирна. В общем, дуже схожа, да.
дуже схоже. В общем, князь лосось.
Князь лосось, японці зря казати не будуть.
Добре.